Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Спробуйте, відгадайте, про що ми сьогодні будемо розмовляти. А допоможе вам в цьому віршик. Ось послухайте. Не вгадай тобі ні за що, котре з іграшок найкраще. Знаю, трактор заводний. Зовсім ні. Електрична залізниця. Помилився. Ну, тоді це пароплав. Не вгадав. Зрозуміло, це літак. Зовсім і не так. Добре, відповідь я дам. Та, яку зробив ти сам. Так, дітки, сьогодні ми з вами будемо розмовляти про іграшки. У кожного з вас вдома є безліч іграшок, якими ви любите гратися. Це і кубики, машинки, ляльки, літаки, дзиги. Але серед всіх цих іграшок є одна, сама улюблена. У кожного з вас, напевно ж, є така іграшка. Зазвичай улюбленою іграшкою є м'який зайчик чи м'який ведмедик. З цією іграшкою ви найбільше граєтесь, подорожуєте та засинаєте. Тож пропоную вам сьогодні зробити ведмедика. Але спочатку ми підготуємо до роботи наші з вами рученята. Зробимо пальчикову гімнастику. Не вгадай тобі ні за що, яка іграшка найкраща. Іграшками залюбки граються всі малюки. На сопільці ось так грають. Так ведмедика гойдають. Так машину ось ведуть у далеку казкову путь. Так ось дзигу запускають. Так ось кубики складають. Ляльку заплітають так. Нам без іграшок ніяк. Наші рученята ми підготували, тож можемо починати.
Ось такого іграшкового ведмедика ви можете зробити власноруч. Бажаю вам успіхів! А сьогодні бувайте, малята!